В цьому відео мова піде про проблему, з якою стикаються всі новачки три D друку, незалежно від того, який у них принтер. Це лише питання часу. Проблема, про яку далі йтиметься, є однією з найпоширеніших, але їй чомусь приділяють дуже мало уваги. І коли вона трапляється, початківець взагалі не розуміє, що відбувається. Він звертається за допомогою до спільноти і починає отримувати, на перший погляд, абсолютно не пов'язані з проблемою рекомендації. Досвідчені друкарі е, просто змирилися з тим, що цю проблему неможливо повністю викорінити, але вони заздалегідь виконують певні дії, які дозволяють запобігти її появі. Ви на каналі 3D Farmer. Мене звуть Олексій. Зараз буде невеликий відступ від основної теми цього відео. Поки я розповідатиму про новорічний конкурс для три D-друкарів із цінними призами, участь в якому абсолютно безкоштовна, ви можете в коментарях написати свої здогадки, про яку саме проблему йтиметься далі. Хочу привітати всіх із новорічними святами та побажати міцного здоров'я, сталевих нервів і, найголовніше, здійснення мрії кожного українця на цей новий рік, нашої перемоги. Отже, до кінця січня двадцять п'ятого року триває конкурс «Новорічна магія з три D Plast». Для участі потрібно надрукувати будь-яку модель новорічної тематики та розмістити її в телеграм-спільноті компанії 3D Plast. За переможця голосують всі бажаючі. Робота, що отримує максимальну кількість лайків, переможе. Призовий фонд. Перше місце п'ятнадцять кілограмів пластику на вибір, друге місце десять кілограмів, третє п'ять кілограмів, четверте та п'яте місця авторська настільна гра від компанії. Деталі конкурсу можна знайти в телеграм-спільноті 3D Plast, посилання на яку буде в описі під цим відео. До речі, я веду цю спільноту, тож якщо у вас є запитання щодо три D друку, ви можете сміливо їх поставити там. А тепер перевіримо, чи вгадали ви ту проблему, про яку зараз піде мова. Сьогодні мова піде про погану адгезію першого шару до столу три D принтера. Інакше кажучи, чому пластик або зовсім не липне до столу, або вироби відвалюються під час друку. Для початку коротко про прояви цієї проблеми. Нитка пластику на першому шарі зовсім не тримається на столі. Виріб відривається від столу під час друку. Край виробу відлипає від столу. На стінках виробу з'являються складки. Нитки філаменту на першому шарі мають зазори між собою. Перший шар вигнутий назовні. Якщо ви спостерігаєте щось із цього у себе, вітаю, у вас проблема з адгезією першого шару. Далі я розповім про причини виникнення цієї проблеми та надам поради щодо їх усунення. Черговість подачі інформації щодо причин випадкова та не пов'язана з частотою їх виникнення.
Перша причина – невірне калібрування столу. Однією з найпоширеніших причин поганої адгезії є неправильно налаштована відстань між соплом і столом. Якщо сопло розташоване занадто високо, пластик не прилипатиме до поверхні. Виправити це можна, відкалібрувавши стіл вручну за допомогою аркушу паперу, який дозволить перевірити зазор між соплом і столом. Аркуш повинен ледь торкатися сопла. Якщо ваш принтер має функцію авторівня, переконайтеся, що вона вірно налаштована. В конфіг-файлі принтера треба прописати правильний параметр Z-offset або вказати його у слайсері як додатковий параметр, або прописати там же у вигляді G-коду. Друга причина – недостатній підігрів столу. Так, різні матеріали потребують різної температури столу для забезпечення адгезії. Наприклад, P L A добре прилягає при температурі шістдесят-сімдесят градусів, тоді як A B S вимагає дев'яносто - сто. Звісно, що температури орієнтовні, та від принтера до принтера вони можуть різнитись. Виправити це можна так. Перевірте рекомендовану температуру для вашого матеріалу та встановіть її в налаштуваннях профілю друку. Використовуйте термометр для перевірки точності підігріву столу, бо інколи фактична температура нагріву поверхні столу відрізняється від встановленої. До речі, якщо ви ще не підписалися на канал три D Farmer, зараз саме час це зробити. Тут вас чекає багато корисних порад, цікавих оглядів, лайфхаків для три D друку. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео та поділіться ним із друзями. Можливо, саме ці поради допоможуть їм уникнути проблем із три D друком. Третя причина – брудна або зношена поверхня столу. Пил, залишки пластику, жирні відбитки пальців або присутність котів, які полюбляють сидіти на столі принтера, можуть значно знизити адгезію. Виправити це можна так. Чистка. Регулярно очищуйте стіл спиртом або мильною водою, в залежності від типу поверхонь. Попросіть бабцю зв'язати вам кружевну серветку для столу принтера, щоб коти сиділи на серветці, а не на столі. <laughs> Жартую, просто наганяйте котів, щоб вони не сиділи на принтері. Я своїм не дозволяю цього робити. Ну і другий варіант. Якщо робоча поверхня зношена, розгляньте можливість її заміни. Четверта причина – відсутність або недостатність адгезивного шару. Деякі матеріали, такі як нейлон, вимагають використання додаткових засобів для адгезії. Виправити це дуже просто. Нанесіть на поверхню столу адгезив, який рекомендує виробник пластику. П'ята причина – низька температура екструдера. Якщо пластик не розплавляється до потрібної консистенції, він не зможе забезпечити гарної адгезії до столу. Виправити це можна так. Перевірте рекомендовану температуру друку для вашого матеріалу та скоригуйте налаштування температури екструдера. Переконайтеся, що термістор екструдера працює коректно та фактична температура нагріву відповідає встановленій.
Шоста причина. Невідповідна швидкість друку першого шару. Занадто висока швидкість може завадити матеріалу належним чином закріпитися на столі. Виправити це можна, зменшивши швидкість друку першого шару. В налаштуваннях слайсера оптимальне значення – це десь двадцять-тридцять міліметрів на секунду, знов таки в залежності від принтера. Сьома причина – використання невідповідного типу поверхні столу. Не всі матеріали однаково добре прилягають до різних поверхонь. Наприклад, P L A добре працює зі скляною поверхнею, тоді як A B S краще тримається на поверхні пеї. Виправити це можна так: підберіть відповідну поверхню столу для вашого матеріалу. Використовуйте магнітні пластини або змінні поверхні для легшого обслуговування принтера. Восьма причина. Зміни в умовах навколишнього середовища. Моє улюблене. Раптові зміни температури або протяги можуть негативно впливати на адгезію. Виправити це можна так. Розмістіть принтер у закритому приміщенні з контрольованою температурою. Бажано не нижче двадцяти-двадцяти трьох градусів. Для матеріалів, чутливих до охолодження, таких як A B S або нейлон, використовуйте закриту камеру. Пам'ятайте, якісний перший шар – запорука успішного три D-друку. Виконуйте ці рекомендації, і ваші моделі будуть завжди ідеальними. Якщо це відео стало для вас корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал 3D Farmer, бо тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. На моєму каналі ви знайдете ще більше порад та інструкцій для ідеального 3D-друку. Також поділіться цим відео зі своїми друзями чи колегами, які займаються 3D-друком. Можливо, саме ці поради допоможуть їм уникнути неприємностей із першим шаром. Разом ми зробимо 3D-друк доступнішим та якіснішим.